Кришнаїти. Я вже думав, що їх нема. Ще залишилось. Макдональдс колись була дубова кухня. Таке ж таке доволі легендарне місце. Да, дайте підемо ближче до кришнаїтів. Подивимось. Не знаю, напевно, мене запам'ятали, щось, щось гроші не просять. Я думаю, підійду, почнуть гроші просити. То я би з ними поспілкувався, але ну, на другий раз. Будемо йти в напрямку до площі Ринок. Теж гарно зробили, ось зелень. Центр Львова, але не зовсім кам'яні джунглі.
Даже не сама на ті гроші.
Що перейдемо на той бік під землю. В центр. Щось теж з торгівлею тут не дуже. Ніби все відчинено, та але
Я там типа товара на сімсот гривен, а я его купила за двісті. А там, типу, точно менше двохсот гривень.
щось ніяких зайців не поставили, персонажів. Звик, що тут завжди хтось стоїть. А, от ми звідти прийшли. Готель Жорж. Проспект Свободи. Підемо в напрямку до площі Ринок. Ну, тут в магазині тортів гори. Раніше було на свято не купче, бачу, торти, пляцки, все є, навіть паска. Хоча свято вже минуло, та. Ми з вулиці Галицької. Зайдемо на площу Ринок.
Сільпо були знижки, треба ще пускати п'ятдесят.
А, все одно центр не заповнений, я думаю, ближче до вечора людей стане більше. Поки що їх не стало більше. Порожні столики. На ринок чи на... Ну, давайте повернемо на староєврейську. А, і королівська пивоварня. Теж купа вільних столиків. Давайте аж до кінця пройдемося староєврейську.
Та, ще можна навіть заглянути, чи є черга в реберню. До речі, як називається цей стиль? Напевно, готи, правда?
Наживатись на бізнесі їбаті. Це не гарно. Ти на, ти на цей? Ну. А, во, во.
Я би не сказав, етноготи, правда? <laughs> П'яна вишня. Черги нема. Але тут в ресторані нарешті. Нарешті тут в ресторані людно. Давно не було багато людей. Хоча є багато вільних столиків. А, і що, до реберні, так як ми планували. Ну, що з того, що тут столики, бачите, скільки всього? вісім вільних столиків. дев'ять. Тут всього дев'ять вільних столиків, то вони могли би створити штучну чергу при дев'яти вільних столиках. Ай, новенький трамвай. Швейцарський. Як нам пощастило, побачили його. Не. А, ні, створили чергу невеличку. Та, столики є, купа вільних, і тут я бачу чотири вільних. Там дев'ять, чергу все-таки створили.